Рада вітати вас на занятті з математики. Сьогодні ми з вами пограємо цифрами. Ну що, готові? Тоді не будемо зволікати, розпочинаємо.
А ось і наші давні знайомі. Ви їх, діти, добре знаєте. Це цифри. Захотілося цифрам, щоб їх порахували. Влаштували всі вони на великих квітах. А ви, діти, ставте пальчик на маленькі квіточки і рахуйте від одного до десяти. Тож давайте усі разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дуже добре. Це прямий рахунок. А тепер навпаки порахуємо у зворотньому напрямку від десяти до одного. Давайте усі разом. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, діти! Набридло цифрам стояти одна за одною. І вирішили вони пограти у хованки, щоб ви, мої любі діти, їх пошукали. Будь ласка, уважно подивіться на цей малюнок і знайдіть там цифри. Шановні батьки, поставте це відео на паузу та дайте дітям змогу знайти цифри самостійно. Ну що, чи всі цифри вам вдалося знайти? Давайте ми це з вами перевіримо. Одиниця заховалась біля собачки. Двійка на паркані. Трійка на дереві. Четвірка внизу дерева. П'ятірка на вікні. Цифра шість заховалась у садочку. Сім на даху. Вісім на хмарці. А дев'ятка біля дверей будинку. Молодці малята! Всі цифри знайшли. А тепер цифри вирішили зайнятися додаванням та відніманням. Уважно подивіться на цю картинку. Ось перший приклад. Якщо до двох полуничок додати три, то скільки буде? Подумайте добре, не спішіть. Ну що, скільки буде? Вже вирішили?
Так, вірно, п'ять. Наступний приклад. Якщо до чотирьох морквинок додати дві морквинки, то скільки буде всього? Подумайте добре. Так, шість. Далі будуть приклади на віднімання. Будьте уважні. Скільки буде, якщо від п'яти яблук відняти одне яблуко? Ану, швиденько думайте. Порахували? Так, чотири. Ще один приклад. Скільки буде, якщо від чотирьох відняти два? А ну-ка, швиденько рахуйте. Порахували? Вірно, буде два. Молодці, малята! Сподобалось цифрами з вами грати. Ще б хотілося, але вже не можуть, втомилися. Допоможіть їм дістатися до своїх будиночків. Погляньте на будиночок з цифрою два. Хто ж її сусіди? Правильно, один і три. Подивіться на будиночок з цифрою три. Хто поруч з нею мешкає? Які цифри? Так, два і чотири. А у будинку з цифрою чотири? Так, три та п'ять. Подивіться, хто є сусідами цифри п'ять. Вірно, чотири і шість. А хто мешкає поруч з цифрою шість? Так, п'ять і сім. Біля цифри сім є сусіди шість та вісім. Вісімка мешкає разом з сімкою та дев'яткою. І останній будиночок. Хто є сусідами цифри дев'ять? Так, вісім і десять.
Молодці, діти! Ви дуже добре впоралися зі всіми завданнями та пограли з цифрами. А я прощаюсь з вами. До побачення!